Є знижки на Perfectil Original 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Хтось ним захоплюється, дехто критикує, а інші просто очікують перемоги. Про нього багато пліток і багато фактів, що увійшли в історію. Новий головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський – людина не дуже публічна, але за кілька днів до призначення на нову посаду дав ґрунтовне інтерв'ю журналістам. Про новий етап війни, потреби України та умови для закінчення війни. Дивіться далі. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новий головнокомандувач ЗСУ на інтерв'ю не щедрий, та й час на це, коли в країні війна, навряд чи є. Втім, Олександр Сирський таки поспілкувався із журналістами німецького телеканалу ЗДФ. Там зізнаються, на погодження чекали кілька тижнів, записувалися на фронті, де саме заради безпеки не уточнюють. Тут Сирський заявляє, Україна увійшла в новий етап війни.
Ми перейшли від наступальних дій до ведення оборонної операції.
Ситуація на фронті, зізнається, вкрай тяжка. Ворог щодня наступає відразу на кількох напрямках і називає, яке місто російським солдатам наказали взяти за будь-яку ціну.
Ситуація на фронті, вона доволі напружена і характеризується щоденними наступальними діями противника на декількох напрямках фактично у всій смузі відповідальності мого угруповання. Особливо такі напружені бої йдуть на Куп'янському напрямку, де противник поставив за будь-яку ціну захопити Куп'янськ, і щоденно, зранку до глибокої ночі, він штурмує наші позиції.
Звідси починаються перші сигнали від Олександра Сирського. Меседж, що Україна перейшла від наступальних дій до ведення оборонної операції, мета якої виснажити противника та завдати максимальних втрат. Тобто треба зброя. Таким чином, головнокомандувач натякнув західній аудиторії, що для оборонної кампанії потрібна достатня кількість боєприпасів, а особливо далекобійних ракет, щоб завдавати ударів по ворожих тилах та витискати логістику окупантів. Таку думку в ефірі 24 каналу висловив військовий експерт Олександр Мусієнко.
Інтерв'ю відбувається на тлі Мюнхенської конференції з питань безпеки та європейського турне президента України Володимира Зеленського, яке невдовзі може відбутися. Якраз під це йде інтерв'ю з головнокомандувачем про наші потреби, про те, що відбувається на фронті, як може розвиватися ситуація, прогнози.
Через журналістів найактуальніше питання у світі поставили Сирському і самі німці. Питали, чи підтримує український народ війну і чи є у нас сили продовжувати.
Я вже це багато разів зазначав, в нас вистачає сил, духу і натхнення. Ми не можемо залишити нашу територію під ногою окупанта, але ж нам потрібна допомога і підтримка.
Сирський злегка і привідкриває завісу, як від росіян українські військові тримають оборону зараз, навіть не маючи усього необхідного.
Мета нашої операції – виснажити противника, завдати йому максимальних втрат, використовуючи наші укріплення, наші переваги в технічному плані, в плані безпілотної авіації, РЕБ, утримування підготовлених рубежів оборони.
І українським військовим тяжкою ціною це вдається. Куп'янськ росіяни захопити все ще не можуть, хоча намагаються зробити це вже 4 місяці поспіль, адже саме стільки триває повторний глобальний наступ росіян.
Ворог штурмує наші позиції вже 4 місяці, як противник розпочав глобальний наступ. Він триває від 3 жовтня і виходить, що ось вже він 4 місяці веде наступ високою інтенсивністю.
Також Сирський зізнався, що відразу після повномасштабного наступу росіян, тобто відкритої війни, зрозумів – це надовго, але зазначає, вона закінчиться і називає умови для цього.
Ви знаєте, це відбувається і ґрунтується на тому, що ми її повинні закінчити, і закінчити з виходом на наші кордони. Це по-перше. Інших варіантів не розглядається, іншого виходу у нас немає. А це означає, що все суспільство має згуртуватися навколо загальної справи – перемоги. Треба напрягтися всім. Немає ззовні допомоги. Треба налагодити виробництво безпосередньо тут, у нас в Україні. Цей процес запущений. Треба нарощувати обсяги виробництва, бо ми в першу чергу маємо розраховувати на власні сили, а не тільки на партнерів.
Особливий акцент новий головком робить на дронах.
Ми зараз спостерігаємо, як дрони виходять, і їхня роль збільшується з кожним днем. Збільшується тому, що збільшується кількість використання дронів із обох сторін. І коли ми дивимося на екрани поля бою, фактично зараз на кожній планці військового управління кожен командир бачить картину поля бою. Якщо раніше він міг побачити якусь обмежену картинку з бліндажу чи спостережного пункту, то зараз він бачить і весь процес бойових дій. Ми бачимо, що дрони постійно переміщуються, фактично по всій лінії бойових дій. Ця війна, вона значно підвищує значення технологічного процесу в Збройних силах. Ми вже бачимо, і це для нас не новина, використання наземних роботизованих платформ, які керуються дистанційно, що дає можливість зберегти життя військових.
Також Сирський розвіяв найгучніші чутки про себе як командира. Зазначимо, що це інтерв'ю журналісти записали якраз за кілька днів до призначення його новим головкомом замість Валерія Залужного. Тоді ж низка видань, посилаючись на слова військових Сирського, почали нарікати м'ясником, який не шкодує людей. Він відповів наступне.
Звичайно, треба удосконалювати тактику. Головна наша задача і цінність – це життя нашого солдата та офіцера в тих бойових підрозділах, які виконують безпосередньо бойові завдання. Ми не можемо дозволити собі такого відношення, як роблять російські начальники, де вони використовують практику м'ясних штурмів. Я краще залишу якусь позицію, але не допущу смерть усього особового складу. А для них цінність життя солдата дорівнює нулю. Їхні втрати, особливо в загиблих, в 7-8 разів, за останніми даними, переважають наші втрати.
І от головне питання – коли скінчиться війна і чи є перспектива на мир?
Знаєте, все залежить від рівня підтримки і ефективності наших дій. В цьому заключається перспектива. Стійкості і сил духу нам вистачає. Нам не вистачає підтримки, боєприпасів та техніки.
Під час усього інтерв'ю Сирський акцентував увагу на збереженні життів воїнів, про себе майже нічого не сказав, лише яке може бути особисте життя на війні.
Я роблю все, щоб весь мій досвід якраз був спрямований на забезпечення максимально ефективної реалізації цих спроможностей і можливостей наших військових для досягнення перемоги.
А що ви думаєте про нового головкома та коли, на вашу думку, може закінчитися війна? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.